Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад, кому і що принесе останній тиждень листопада місяця 2024 року з 25 по 30. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І по одному аркану беремо підказочку, що з цим вам робити. І так, обирайте перший, другий, третій варіант, обирайте свій, я починаю з першого. Що вам принесе, які події? Трійка кубків перевернута. Ну, дивіться, можливо, у вас будуть якісь негативні емоції, можливо, зірвуться якісь святкування, домовленості. Десь щось ви, може, забажали собі, але воно або не здійсниться, або ви будете незадоволені тим результатом, який ви отримаєте. Тому будьте уважні, де вас запрошують або кого ви запрошуєте. І що у вас іще може відбуватися, це, можливо, щось буде таке з емоціями, такі коливання, негативні емоції, можливо, виникнуть ревнощі з вашого боку, і ви будете якісь претензії висловлювати. Тож, будьте готові саме до таких подій. Більш орієнтовано на особистий напрямок. Порада для вас, що вам потрібно зробити? Королева жезлів. Ну, будьте мудрими, проявляйте свою незалежність, пам'ятайте про свою самоцінність, ви особистість, яка вартує того, щоб з повагою до вас ставилися. І в першу чергу з повагою ви повинні ставитися самі до себе. Не розпилюйтеся на оті бажання, які вам нічого корисного не принесуть. Будьте самі для себе незалежною особою насамперед. І тоді у вас буде все складуватися у тому положенні і в тому напрямку, який ви самі для себе будете бажати або обирати. Другий варіант. Які події у вас? Імператриця перевернута. Ну, по-перше, звертайте увагу на стан свого здоров'я. Можливо, ви забагато часу приділяєте всім навколо вас, оточуючим, це вас сильно виснажує, ви, можливо, втрачаєте свій ресурс, свої якісь бажання не здійснюєте. І як наслідок це може негативно сказатися, відобразитися на вашому стані здоров'я. Також по імператриці перевернутій, можливо, хто бажав які нові проекти започаткувати, йти в якийсь новий розвиток, підписувати папери або щось таке здійснювати, що буде сприяти вашому бізнесу або розвитку вашого бізнесу, то вам варто розуміти, що на цьому тижні краще утриматися, обирати окремий день або з кимось проконсультуватися, на коли вам потрібно, то приділити час, тому що наразі це буде для вас не актуальним. Першочерговим буде ваш стан здоров'я і емоційний, і фізичний. Порада, що вам робити?
Дев'ятка мечів. Ну, по-перше, перестаньте себе накручувати. По-друге, якщо хто хворіє, то вам потрібно знати, що вам варто вживати якісь кардинальні заходи для зцілення. Можливо, це для когось буде і хірургічна операція. Якщо того потребує ваше здоров'я, то не відмовляйтеся, тому що у вас є такі показники. І вам варто розуміти, що найгірше вже сталося, вже немає за що переживати, кризис, можливо, вже і минув. Остаються залишки, які, можливо, вас і головний біль спричиняють, і ви за щось турбуєтеся, можливо, якісь сни кошмарні вам сняться, або щось там неприємне таке в думках у вас відбувається, то от вам варто з цього вийти. Вам варто розуміти, що уже вам як такової самої страшної загрози немає, але залишки потрібно вже завершувати, прибирати. Тож вживайте кардинальні дії, щоб ви могли це все для себе на благо спричинити. І третій варіант події для вас. Шістка жезлів перевернута. Ну, можливо, у вас якась була конкуренція, воно ніби таке і не конкуренція назвати би, а ніби десь між знайомими, друзями на роботі у вас були якісь такі ситуації, де ви почували себе, ніби знаходилися у якійсь такій боротьбі, але це вас мало турбувало. То от наразі на цьому тижні ця ситуація може загостритися і дійсно перейти в конкуренцію. Можливо, хтось ваші контракти захоче там поставити під знак питання. Можливо, хтось буде вам напряму заважати, можливо, хто є такі люди, які вам сильно заздрять і тому будуть вставляти палки в колеса. І ви повинні бути до цього готові. І давайте подивимось пораду, що вам з цим робити. Королева мечів перевернута. Говорить про те, що вам потрібно жити тільки своїм розумом. Якщо ви потребуєте наразі допомоги або хочете звернутися до когось із керівництва, або із тих, хто має владу, то наразі це не варто робити. Опирайтеся на себе. Живіть за своїми принципами, у вас все должно бути чітко і чітке розуміння того, що ви робите і куди ви рухаєтеся. Лише в такому випадку, коли ви зробите аналіз той ситуації, яка у вас склалася, виявите тих, хто вам заважає розвиватися, ви зможете усунути всі перешкоди. Головне, контролюйте себе, свої емоції і свої думки, і все у вас тоді буде гаразд. Тож бажаю всім, щоб останній тиждень листопада приніс вам тільки позитивні зміни і тільки позитивні події. І взагалі в житті також.